В ефірі новини вівторка 27 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Ворог поцілив FPV-дроном у будинок культури на Шосткинщині. Інна Осипенко в Ображіївці вирощує приблизно 500 сортів жоржин. Поліціянти Шосткинщини отримали необхідне спорядження для роботи на прикордонні. Рашисти продовжують гатити по прикордонню Шосткинщини. Вночі 27 серпня росіяни атакували дроном черговий цивільний об'єкт. Поцілили у комунальний заклад Есманський міський будинок культури. Як нашим журналістам повідомив Сергій Мінаков, по будинку культури завдали удару FPV-дроном. Згодом на місці влучання зайнялася пожежа. На щастя, постраждалих внаслідок атаки немає. За словами Сергія Мінакова, будинок культури працював у дистанційному режимі через постійні обстріли в громаді. Інна Осипенко з Ображіївки знає на пам'ять назви чи не всіх сортів жоржин, які вирощує у себе вдома, а їх у неї приблизно 500. У неї на городі жоржин більше, ніж картоплі. Про свою любов до осінньої красуні, про подробиці догляду за жоржинами жінка розповіла нашій знімальній групі.
Свій город в Ображіївці Інна Осипенко перетворила на справжній жоржиновий рай. Від різнобарв'я цих квітів просто розбігаються очі. Королева квітів. Саме так називає Інна Осипенко жоржини.
Я б сказала, що це королева. Королева квітів. Чому королева квітів? Тому що не в троянди, не в айстри ви не побачите такого різнобарв'я. Це, ну, хіба що немає синіх жоржин. Різноманітність відтінків, різноманітність форм. Подивіться, як складається пелюстка, там трубочкою, там вона закручена, там зачісана назад. Тобто форма квітки різноманітна. Тобто, чого ви не очікуєте від інших квітів, то це все в жоржинах.
Коли Інна Осипенко вперше побачила жоржини, вона закохалася в ці квіти з першого погляду. І тепер жінка знає про них майже все.
Вперше я її побачила, це був Львів, весілля, і арка для молодят складалася з таких незвичних світлих квітів. Я подумала, що це штучні. Підійшла ближче, а це живі. Жоржин таких я ніколи не бачила. Прийшлось відкрити інтернет, гуглить, і дійсно їх багато-багато сортів, багато різновидностей. Є хризантемовидні, є піоновидні, є орхідейні, є зіркові, є кактусні, напівкактусні, декоративні, за величиною різноманітні.
Це було 8 років назад, і саме з того часу почалося велике захоплення цими незвичними квітами.
Мені вдалося у нас на базарі купити перші квіти – це Евелін і Карнел, білу і червону кулеподібні.
І пішло. Почала через Фейсбук шукати таких однодумців. Виявилось, їх дуже багато в нас в Україні, навіть у Сумській області. Це Валя Баїста, Володимир Манджос із Глухова. Тобто зараз ми всі дружимо, міняємось сортами. І зараз у мене вже десь сортів доходить до 500.
Пані Інна постійно експериментує, поповнює свою колекцію сортів. Зрізані квіти вона не продає. Її клієнти – це ті люди, хто так само, як і вона, хворіє жоржинами і купує собі бульби, аби милуватися їхнім квітом. Однак, щоб рослина радувала власників квітами, це вимагає дуже ретельної роботи.
Почнемо з посадки, що колись люди думали, що якщо ми посадимо великий кущ, значить виросте отакий кущ. А ви повірите, що цей кущ виріс із такої маленької бульбочки. Такої я би весною вам показала. Це була малесенька отака бульбочка. Це викопати, промити, розділити, вибракувати, вибрати найкраще, пронумерувати, скласти, ще раз передивитись, відправити на зберігання. В січні дістаємо, передивляємось, знову відправляємо. У кінці лютого дістаємо, починаємо пророщувати. Свої секрети там теж є у пророщуванні. Проростили, знову йде вибраковка. Що не проросло, значить воно нам не потрібне. І далі посадка. Це і підживлення, це і обгортання, це і підв'язування. Тобто аспектів дуже багато, щоб їх виростити.
Більшу частину городу пані Інни займають не картопля, огірки і помідори, а саме жоржини. І на зиму в погребі, як говорить квітникарка, також жоржин і картоплі майже порівну. Захоплення квітами вже перейшло на всю родину.
Уже всі привикли, що в мене улюблена квітка жоржини, що по красі ви ж бачите, що троянда є троянда, а жоржина є жоржина. Це іменно квітка осені. В своїй яскравості вона набирає осінню, але вони починають квітнути десь із червня місяця. Тобто, а черенка можуть іще раніше.
Загалом жоржини не дуже примхливі, але все залежить від сортів, стверджує пані Інна.
Сорт, який приходить із Голландії, він у нашому ґрунті повинен пройти все-таки адаптацію. Там він ріс на штучних ґрунтах, з великою масою підживлення, а у нас зовсім інше.
Кожне захоплення потребує величезної праці. Тим, хто так само, як і пані Інна, закохався в жоржини, але ще вагається, чи починати займатися квітками так масово, вона радить однозначно спробувати, але легко не буде.
Жоржину треба вміти зберегти. Тобто це повинен бути сухий підвал з подвійною вентиляцією. Тобто повинно просто купити на один сезон, це запросто. Купити і просто не викопати чи викинути, це одне. А зберегти її Зимою і висадити весною – це зовсім інша справа. Гниють, сохнуть. Якщо підвал занадто сухий, чи буде вам там кімната для зберігання занадто суха, значить, можуть засохнути. Якщо багато вологи, це вже йде загнивання. Тобто все повинно бути у нормі.
Жінка говорить, це справжнє задоволення спостерігати за тим, як з бульбочки, яку зберігали всю зиму, розвивається рослина і дарує неймовірної краси квітку. За 8 років у пані Інни вже є сорти, які вона любить найбільше.
Дуже люблю кульки і помпони, як у народі кажуть, кулеподібні і помпоновидні жоржини. Дуже люблю зірчаті жоржини. Я люблю жоржини мережевні з розсіченими кінчиками. А як букетні, все рівно ж помпони і кульки. Для композицій, от, наприклад, фуфлес. Такий от сорт гарний. Гарний такий от він, нарядний. Для букетних сортів важливо, щоб була нога, тверда нога, щоб це був стоячий сорт, щоб він не кивав головою, як бабусині старі сорти.
Особливою популярністю створення букетів із жоржин в нашому регіоні не користується, розповідає пані Інна.
У нас не вміють працювати флористи із жоржинами, тому що жоржина, вона погано стоїть у воді, там треба мати, ну, знати свої секрети. Це, як правило, її використовують у букетах, де складають в піну, декоративну піну. Мало, дуже мало в нас використовують.
Однак посадковий матеріал у пані Інни купують чимало людей і не тільки з Шосткинського району, а з усієї України.
У мене є свої постійні покупці, які вже на протязі 8 років у мене купують. І, мабуть, із моєї колекції зародилась їхня колекція. Тобто я завжди до покупки кладу обов'язково подарунок, аби справдилася дорога, людям відкупилася. Тобто тоді люди йдуть знову до мене за покупкою. Тобто покупців маю з усієї України. Значить, як правило, до війни. У нас як все це межа розділилася до війни покупці і покупці після війни. До війни були покупці, як правило, чомусь це була Херсонська область, і я так аналізую, і Донецька область, дуже багато людей покупляли. Зараз мої покупці, напевно, вони переїхали на Західну Україну, тобто у мене біля сотні покупців з Західної України. Отак. Ну, а так, Центральна Україна, ну і Сумська область є.
А поки жінка обрізає жоржини, поливає їх, аби кореневища набралися сили та вже наступного року яскраві неповторні квітки радували нових квітникарів, які доєднаються до родини любителів жоржин.
Поліціянти Сумщини, які несуть службу на прикордонні, зокрема в Шосткинському районі, отримали необхідне обладнання. Це прилади нічного бачення, лазерні далекоміри, тепловізійні приціли та монокуляри, зарядні станції та обладнання для виявлення ворожих безпілотників. Усе це допоможе більш якісно виконувати поставлені завдання, а також полегшить процес евакуації населення з небезпечних районів. І наостанок про погоду. Протягом дня 28 серпня погоду на території Шосткинського району визначатиме улоговина з півдня. За прогнозами синоптиків, вдень збережеться мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 17 до плюс 22, вдень від плюс 28 до плюс 33 градусів по Цельсію.